Усім привіт! З вами я Елі, і ви на моєму YouTube каналі. Сьогодні я хочу вам пояснити, чому так довго немає відео. Діло в тому, що пройшло дуже багато часу, приблизно тижня, а то й більше. І вийшло таке, що в мене з'явилося якесь вигорання. Так я не хотіла вас покидати, але так вийшло, і я не готова вас покинути назовсім. І я вирішила, ставлю крапку, і мені треба продовжити знімати. Я просто не можу вас покинути. Тим паче я не обріла високої аудиторії, тобто великої. І я хочу, щоб мій канал якомога більше розвивався і щоб було багато більше українськомовного контенту, бо тому що в наш час його не так і багато. Да, я розумію, що не мені прийдеться потеряти свою аудиторію, але я до цього готова. Не все вічне. А так, я була дуже рада з вами побачитися, або, думаю, ви раді мене почути. Такий довгий час прийшов. І якщо не хочете мене тіряти назовсім, то я іноді виставляю щось у своєму телеграм-каналі. Ссылочку оставлю в описі, якщо вам буде цікаво. Усім до побачення і всім па-па!